Впродовж доби двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по дев'яти районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ураження по двох районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, одному пункту управління, одній наземній станції управління безпілотних літальних апаратів рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Криму в Севастополі (Ак'яр) пролунала серія вибухів. Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Бєлгород знову пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. Також в ґау Бєлгород у прикордонні з Україною непізнаний дрон атакував кацаповозку з підстаркуватими мальчиками в трусіках. Кажуть, трійко з цих будівельників рашистських фортифікаційних споруд перетворилися на хороших росіян, ще трійко знаходиться на шляху до перетворення. Світ виступає проти рашистської агресії. Латвійська республіка на законодавчому рівні заборонила імпорт кацапського зерна та вимагає вжити подібні заходи та ввести санкції проти кацапського експорту до Європейського Союзу на загальноєвропейському рівні, оскільки вся така продукція може бути замінена товарами з України.